Мені, будь ласка, круглий квадрат або квадратний овал.
Часто клієнти не знають, як пояснити про бажану форму, і за цього може статися непорозуміння між майстром та клієнтом. Сьогодні я вам розповім, як же правильно називати формочки. Отже, це овал, а це скво-овал. Відрізняється тим, що по бокам прямі лінії. Це м'який квадрат, а це його брат гострий квадрат. Це стилет, або називають ще піки. Це балерина капучино, це мигдаль, а це завужений овал. Його брат тільки більш завужений і витончений. Якщо вам не хочеться запам'ятовувати всі ці нюанси, є простіше рішення. Покажіть фото бажаної форми своєму майстру, він вже виконає на одному пальчику, продемонструє вам, і ви зможете внести свої корективи або насолоджуватись новою формочкою.